Эй, ты не так быстро. Новая полиция. За вашей маской бандитской виден страх на лицах. Прячу руки за голову, видя полицию новую. Давай-ка сверим часы. Кажется, сын, время быть арестованным. Эй, не с места, честно, вы под арестом. Я клянусь, задам своим полицейским. Цепочки, пушки, бейсболки, дубины — это копы Соединенных Штатов Украины. Банды тут раньше права качали, и теперь у них есть право хранить молчание. Мы покажем им, наш коп непоколебим. Мы пока летим на вызов, скажи пока, родным.
Доброго дня. Капрал поліції Плакан Андрійович. Порушуєте. Вже другий раз. Ми вам робили попередження. З лівої сторони.
Не порушував.
Та як не порушували?
Як порушував, ну тільки наоборот.
Як порушували, тільки наоборот.
Да.
Тут скажіть, як правильно.
Ну якщо порушував, а якщо навпаки, то значить не порушував, правильно?
Порушив. Те, що ви хочете сказати, те, що ви виїхали, знак того і не бачили, а те, що ми з вами розмовляли на рахунок того, що
То я вже забувся.
Ви забулися? Ну, як так може бути?
Ну так буває.
Візьміть червону, виключіть. Червону мигалку виключіть.
Складайте постанову. Я зачекаю.
Там ну, через суд вирішити це питання. Я рапорт напишу. Те, що я з вами проводив практичну розмову, а те, що ваш...
Та я можу не пам'ятати, я що розписувався десь за профілактичну розмову?
Що, що?
Я розписався десь за профілактичну розмову.
Ні, ну, те, що ми з вами вже ж дійсно спілкувалися на рахунок цього правопорушення.
Ви написали рапорт?
Рапорт? Я зараз напишу, що
Ні, ви рапорт написали за знак?
були попередження. Ви буквально скільки, 5 днів назад.
Ні, попередження мені ніхто не виносив. Рапорт ви написали про невідповідність знаку?
Ви зверталися, нам сказали так.
Чекайте,
Ви рапорт написали відповідно на те, що знак висить не по ДСТУ.
Ви хочете сказати, що ми вам попередження те, що виносили, це мало бути в письмовій формі, так?
Ну, хоча б я б десь розписався, що я попереджений, як колись проводили профілактику інспектори DAIhm, якщо є попередження, в них спеціальний журнал був, де я розписувався, що проведена бесіда, профілактика, я розписався, все.
Не потрібно так порушити. Те, що ви дійсно знали, ви хочете обманути, ви просто нас провоцировали, те, що
Ну, я не порушую. Я не обманюю. Я не обманюю вас чому. Якщо ви вважаєте, що є порушення, я вам дав документи, будь ласка, складайте постанову.
Що, будете таке?
Звичайно.
Так?
Да.
Виносити його до дня. Пред'явіть страховий поліс.
Не визнаю. Не пред'явлю.
Повинні пред'явити.
Не повинен.
Пред'явіть, будь ласка, страховий поліс.
Відмовляюся.
Чому?
Тому що законом про обов'язкове цивільне страхування не передбачено, щоб я вам його пред'являв.
Перед складанням адміністративних матеріалів.
Ні, там не так в законі сказано.
Передбачено В ПДР?
Ні. Значить, в законі про обов'язкове цивільне страхування чітко вказано, пункт 21, що на...
Давайте я зараз відкрию і покажу. Ви зараз керуєте.
Зачекайте, будь ласка, не перебивайте. Добре? Вказано, що на вимогу працівника поліції пред'явити страховий поліс в двох випадках. При складанні адмінпротоколу і при ДТП. Ви складаєте адмінпротокол?
Так, да? Хочу сказати, що адмінпротокол складається. А постанова?
Звичайно. Постанова — це не протокол. В законі чітко вказано протокол. Вам показати? Я вам зараз просто покажу. Я думаю, цьому додатку не хочу, це треба в бардачок лізти, я не хочу.
Пред'явіть, будь ласка, для чого це?
Зараз я вам покажу. Додаток поліція, ви вірите йому? Це ваше.
Так.
Ваше, так? Зараз я вам покажу.
Складання адмінматеріалів.
Ні.
Адмінматеріалів чи ні?
Ні. Я вам чітко зараз все покажу.
Адмінпротоколу так і вказано, да?
Так. Я вам просто покажу. От. Про обов'язкове цивільне страхування.
Так.
Бачите? Зараз відкриваю. Так. Стоп. Зараз подивлюся. 20.
Ви скажіть, оскаржили вже таке рішення протокола?
21. Дивіться, контроль за наявністю договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів здійснюється відповідними підрозділами Національної поліції при складанні протоколів щодо порушень правил дорожнього руху та оформленні матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Офіційно.
Хочу сказати, що...
Протоколів про порушення правил дорожнього руху.
Ну ми, ви розумієте, що ми складаємо зараз постанову. Ну не в всіх випадках ми складаємо протокол.
Я не... Вибачайте, якщо ви будете складати протокол, я вам пред'явлю.
Лише протокол не будемо складати. Пред'явіть, будь ласка.
Не будете, не буду.
Постанову складаємо.
Відмовляються. Можете скласти за відмову.
626 скласти, частина перша.
Без питань.
За що ви не пред'явили?
Так. Не бачу підставу.
Ну як ви не бачите?
Ну от як бачу, тільки навпаки.
З точки зору людини.
Чекайте, ви зараз людина чи ви представник влади?
Ну, так. Це буде. Хочу сказати, що не допрацьовані наші закони, так?
Ну, недавно не допрацьовані. І ми б'ємося, добиваємося того, щоб їх допрацьовували, але нас не чують.
Да?
А якщо нас не чують, відповідно, ми мусимо якось по-іншому реагувати на це.
Але ж, знаєте, дивіться, дзеркало, бачите, злітає?
Ні, не злітається, просто трошечки кришечка зламана.
Я розумію, але це вам потрібно це ходити в суд, це все остальне. Це просто отримують.
Ви зараз вводите мене в оману, я постанову можу скасувати і вищестояще керівництво.
Ні, я вас. Я хочу вас запитати, а що у вас за значок? Це ж значок ДПС, так чи не помиляюся? ДПС України, це що, ви знайшли його?
ДАІ, так. Так.
Знайшли? А повернути?
Куда? ДАІ немає вже.
Ні, як немає, ну все одно повернуть, це ж це чийсь значок.
Як є, тільки навпаки, ДАІ немає. Ну, хтось його загубив, він, можливо, за нього написали рапорт, а це мій трофей, я його знайшов.
З чого ви взяли?
Я просто бачу листочки ПДР з погоном йдемо. Я согласен, що написати, що не бачили там.
Ні, я є інструктором з правил дорожнього руху. Будови автомобіля, а також навчання водіїв категорії Б. Я вам дав всі документи.
Я бачу, що ви правила дорожнього руху, те, що вам тут. Значок треба було б повернути, ще на міський відділ.
Ну куди? Це ж все-таки історія. Немає міського відділу, його розформували ще 7 листопада.
Як? Ні, ну, міського відділу тут ДБР, так? Але все одно, міський відділ там.
Там немає. Відділ превентивної діяльності.
Олег Володимирович, не потрібно порушити. Нащо нас тут провокуєте?
Ну складайте постанову.
Я це, ну, я складу, але ви будете починати. Я згідний з вами, що ви тут, да, нема дублюючого знаку. Те, що ви могли звідти ви.
Він стоїть неправильно, не то, що дублюючого немає.
А я не для мене був би доказ тому, що ви звідти не виїжджали, розумієте? Я склав би залюбки. І те, що вас попереджував, але ви розумієте, мені писанина, або там пошукувати бумагу, воно теж коштує гроші. Давайте домовимось, не порушуйте, не потрібно нас провокувати. Так само пред'явіть, будь ласка, страховий поліс.
Ну не пред'явлю.
Ви бачите, який у нас
Ну не пред'явлю, ну не передбачено чинним законодавством зараз пред'являти вам страховий поліс, розумієте?
А звідки ви знаєте, я сказав, що я буду протокол складати чи постанову. Я сказав, пред'явіть, будь ласка, складання адміністративних матеріалів.
Ні, адміністративні матеріали – це адміністративні матеріали.
А це розуміння.
Якби ви сказали, що я буду складати зараз на вас протокол, ви берете протокольчик, і я вам, будь ласка, пред'являю зразу страховий поліс. Одразу.
Ні, будь ласка, це я допустив помилку. Що, але за значка подумайте, ви це дійсно чиїсь гроші.
Ні, я вже подумав, не віддам.
Не це трофей такий для вашого пам'ять.
<laughs> Це не то, що трофей, це пам'ятка. Це ж історія яка. Я з 2008...
Це вам такі, як нас, не
Ну, можливо, я не думаю, що вас розформують.
Які краще? Які краще?
Той мені більше подобається.
А?
Той більший, да, якийсь такий він солідний.
Ну,
Я не думаю, що вас розформують, що в мене ще буде такий трофейний.
ні, я розумію, але...
Я з 2008 року, 14 грудня, воював з тими перевертнями в погонах, і це вже, ну, просто пам'ять.
Розумію, але хорошо, домовимось з вами, не провокуйте більше нас.
Давайте так, ми домовимося з вами. Ви напишіть, будь ласка, рапорт. Ви мали ще минулого разу написати рапорт про те, що там знак висить не по ДСТУ.
А? Дублюючий знак знову.
Або хоча б поставити дублюючий знак. Водії, який може бути і нагородній, який заїжджає звідси від Панаса Мирного, ну от від Озерної вулиці, заїжджає на сервіс, там, до речі, ще багато фірм є, який буде виїжджати, він не зорієнтується.
Ні, не зразу, зразу.
Напишіть рапорт про те, що там повинен стояти ще хоча б один дублюючий знак. Перед самим перехрестям.
Домовились.
Ви пишете рапорт і все, і немає питань ніяких. Ми так гаїшників вчили.
Домовились.
Коли до них з першого разу, з другого не доходило, ми їх вчили, мусили вчити.
Ні, то розумієте, що ми попадали, але не потрібно провокувати хлопців.
І, до речі, завдяки нам <laughs> ті вивчили правила дорожнього руху і почали орієнтуватися хоч трішечки в законодавстві.
Згідно з вами. Що, щасливо здоров'я, не порушуйте, будь ласка.
Дякую вам, удачі!
Сьогодні дуже гарна розмова стала.
Стать машиной для убийства. Убийство убийц, пробежать километры, поднять килограммы, набрать 100 лайков минимум под селфи в инстаграме. Во всех странах просто ненавидят полицию странно, что только в Украине мы любимцы. Не ищите проколы в копе, вы плохо кончите.